Приховане.
Ваша донька хворіє не просто так. І виною всьому ви.
Я?
І проведе невидимим шляхом.
Ні в якому разі не озирайтесь.
До щастя.
Повірити не можу.
Змінити долю.
Вірити чи ні – ваше право.
Завтра о дев'ятнадцятій. Ворожка на С Т Б. Сьогодні.
Зухвалі викрадення.
Загадкові заплутані справи.
Цікаво, кому хотіли помститись.
Хтось дуже хоче замилити нам очі.
Дивись детективні прем'єри на С Т Б.
Зачіпка у нас була просто під ногами.
Стояти! Історія одного злочину о двадцять другій на С Т Б. Вони завжди насторожі.
Алло, швидка?
Життя.
На перерві йому стало погано. Вчителька викликала швидку.
Аби врятувати.
Як тебе звати? Що у тебе болить?
Розрадити.
Другий день голова болить. Спати хочу.
Так поспіть.
І стати найкращою підтримкою.
Ви одужаєте і зможете народити дитину, про яку так мрієте.
Сьогодні о двадцятій.
Як щодо вечірнього кіносеансу в кабінеті головного?
Серіал «Черговий лікар» на С Т Б.
Садочок разом із вами рятує життя дітям із вадами серця. Долучайтеся до благодійної акції «Велика любов до маленьких сердець».